Гострий панкреатит. Голодувати чи ні? Раніше лікарі рекомендували при гострому панкреатиті голодувати три дні, щоб дати підшлункові відпочити. Але чи актуальна ця порада сьогодні? Чи можна їсти вже на наступний день після нападу? І якщо так, то що? Академія дієтології Няньковських. Гострий панкреатит. Голодувати чи ні? Друзі, вітаю вас в Академії дієтології та нутриціології. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської асоціації дієтологів та ІСПГАН, експерт у питаннях дієтології. У цьому відео ми розберемося, що змінилося в підходах до дієти при гострому панкреатиті, коли можна починати їсти та які продукти обирати, щоб не нашкодити собі. Залишайтесь з нами, адже ця інформація важлива для тих, хто хоче швидше одужати і залишитися здоровим. Як розпізнати гострий панкреатит? Гострий панкреатит має кілька характерних симптомів, на які важливо звернути увагу. Це і різкий біль у верхній частині живота. Часто він може віддавати в спину під ліву лопатку, також є нудота, блювання, яка не приносить полегшення. Біль настільки серйозний, що деколи потребує а, невідкладної допомоги. Може бути підвищена температура тридцять сім — тридцять вісім градусів, відсутність апетиту, ну, звичайно, якщо блюють, тобто апетиту не буде. Якщо ви або ваші близькі помітили такі симптоми, краще не зволікати і звернутися до лікаря, щоб уникнути ускладнень. Легка форма гострого панкреатиту зустрічається у вісімдесяти відсотків пацієнтів і зазвичай не викликає серйозних ускладнень. Але що робити, коли біль минув, а апетит повернувся? Раніше лікарі радили, що сурове дотримання дієти та поступове введення їжі, але сучасні дослідження змінюють цей погляд. Чи потрібно голодувати? Сьогодні лікарі кажуть, що при легкому гострому панкреатиті не потрібно тривалий час голодувати. Якщо пацієнт не відчуває болю, має апетит, можна починати з повноцінної твердої їжі, звісно, якщо вона легко засвоюється. Що це може бути? Для пацієнтів з легким гострим панкреатитом важливо дотримуватись низькокалорійної дієти з низьким вмістом жиру. Це можуть бути відварені або тушені овочі, які легко засвоюються і містять необхідні мікроелементи, нежирне м'ясо або риба, краще обирати курку, індичку чи тріску. Овочеві супи без жирів і приправ підтримують нормальну роботу шлунку. Каші на воді, такі як вівсянка, гречка – це джерело енергії без навантаження на підшлункову. Отже, не потрібно голодувати занадто довго, слідкуйте, слухайте за своїм організмом. Якщо апетит повернувся, обирайте легкі продукти та поступово повертайтесь до звичайного раціону. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пам'ятайте, ваше здоров'я – це найкраща інвестиція в майбутнє. До нових зустрічей в світі дієтології!